Мені предложили зайнятися волонтерською роботою. Спочатку ми працювали на добровільних основах, люди приходили, допомагали. Потім якось я случайно відкрив <clears throat> закон про біржу, і можна було взяти на громадські роботи людей, які стоять на біржі. Для плетіння сіток, заливання парафінових свічок, виготовлення смаколиків, ківари. Ну, оце, що дозволялося законом. А підрозділ назвали «Дикі білка», тому що це залишилося від нашої групи швидкого реагування «Дикі білки». З вашої бригади працюємо майже рік. На вашу бригаду, я підрахував, виготовили сто дев'яносто чотири сітки. І були в нас закази з вашої бригади на окопи сітки. Дівчатка зав'язують тут, тут одну сторону, другу сторону, середину вони не зав'язують. Потім ми їх розрізаємо, у нас вийшло по заказу стандартна чотири на півтора. Ми тоді вам закрили чотириста метрів окопів. Це по стандарту три на чотири. Саме основна робота оце отут. І саме важче. Вони по вісім годин в такому положенні. Ну, звісно ж, відпочивають в такому положенні.
Та й а сидячи, лежачи, <laughs> як, як поначалу.
Да, в них буває так, що вони вже і так, і так. І ми вже планували і підняти це, ну не вийшло. Це найкращий варіант. Бо про запитання в чому заключається? Ви звернули увагу, які вони смужки зв'язують. Оце ми зв'язуємо обрізки. Обрізки, які остались з обрізків. І питання стоїть в тому, що купити тридцять кілограм обрізок сіток, ну, вони десь по, по півтора метра, отак на туси, стоїть тисячу двісті гривень. тридцять кілограм. А суцільну сітку купити, купити дванадцять кілограм, платимо шість тисяч. І дівчонки, дівчонки согласилися на ці обрізки і працюють.
До війни була вдома.
Я фрілансер-дизайнер.
Ух ти!
Так, веб-дизайнер, якщо точніше. двадцять, мабуть, сьомого приблизно серпня позвонив Юрій Іванович. Ну, ми були незнайомі, але він сказав, чи зможете ви прийти і плести сітки? Я, я сказала, що я не зможу, тому що я е, із Нікополя, і ми в Нікополі плели сітки на, в школі. Ну, воно не получалось, чесно, взагалі не получалось, ну, не моє. Він каже, а шить? Я кажу, ну шить я спробую, шить я не пробувала. Ну і на наступний день ми прийшли, познайомились з Анією. І з того дня ми тут по сей день. Зараз шиємо білі, з зими у нас залишились шматки білі. Надо їх закінчити. У Юрія Івановича там є фарба зелена, він закупив, він їх пофарбує і піде до дівчат в роботу.
Я домогосподарка, мать четверых детей. Сама я с Донецка. Так как началась у нас полномасштабная война, я переехала сюда с детьми в Полтавскую область. Потому что там стреляли, а как там можно находиться? Если я вот как сейчас вас вижу, я видела, как она летит через мой дом и попадает к соседям. У меня все стекла просто повыбивали. Куда мне оставлять там детей маленьких? Поэтому и выехали. Ну, это ж, это страшно. Колесила по достаточно много, где я была с детьми. Я, кон- ну, сейчас остановились на данный момент здесь. Вышла замуж я здесь второй раз, второй брак у меня. А что я могу еще сделать? Я ж не могу пойти туда вместо них автомат взять. Единственное, что я могу прийти и помочь хотя бы этими сетками. Ну, хоть кого-то она спасет. Ну, я не говорю всех, правда, ну, ну машину какую-то или парней, которые там, ну, хоть, ну, хоть что-то сделать, а не сидеть сложа руки.
В дванадцять ми сідаємо, п'ятнадцять хвилин у нас обіду. Ми попили кави, поговорили і в п'ять стаємо, і я в п'ять з ними плету сітки. Поприбираю тут і в п'ять плету сітки з ними.
Це листи, які написали наші дітки. Від щирого серця наші дітки хотіли щиро подякувати нашим бійцям, щоб трималися, набиралися сили, мужності, натхнення. Дуже це болісно.
Пролунав дзвінок від дитини, вона в мене проживає в Харкові. Мама, нас бомблять. Оце так я пам'ятаю перший день. Хочеться перемоги, щоб більше не було таких дзвінків від дітей, від рідних. Просинатись в своєму ліжку.
Оце купив акумуляторний масажер. Дівчонки наші працюють в таких умовах, що ви, ви, ви бачили. У них десь через півтори години, дві години починають боліти позвоночники, там руки болять, усе. Вони виходять на відпочинок на десять-п'ятнадцять хвилин, і кожна, деякий кому надо, масажист. Я знаю, що мої дівчата мені в спину не вистрілять.